Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас робота така по перебиранню картоплі повторна. Як бачите, трішки вже вона поросла. Це сорт Коломбо. Зараз ми її паросточки обламаємо і будемо готуватись до посадки картоплі. Поїхав батько вже пробувати орати. У нас там е, йшли дощі. Побачимо, як вийде, то добре. Якщо ні, то будемо прямо під посадку. Переробили ми ще всі прицепи і зіла. Поробили такі лотки, зараз покажу. Хочемо попробувати садити ми не з бігбегів, а з прицепів, щоб ковшем загружати в сажалку. Ось зараз. Ну, такі ми зробили для проби, нічого такого тут немає. Просто бачите такий лоток, щоб якраз ковш, ковшем, як він під'їхав, то не висипалася картопля. Так буде просто нам в рази швидше, тому що ми завжди втрачаємо час по набору картоплі. Це день-два, навіть, а за весь час посадки це днів три-чотири. Садимо ми від десяти до, десь, ну, до чотирнадцяти гектарів, колись ми чотирнадцять садили саме більше за день. І була затримка в тому, що ми зупиняли посадку і переходили на набор картоплі. Ну, зараз, думаю, спробуємо, як воно буде. Ну, я думаю, все буде нормально. Я готуюсь на оприскування. Сьогодні йду обробляти пшеницю. Це я тут розклав, я оприскувач весь то промазав. Да тут є тавотнички такі, що ось промазуються тільки тоді, коли розкладений оприскувач. Оприскувач заправив, води вже набрав, препарати наготовив, поїдемо. Буду, е, так як у нас там часть, частина полів е, знаходиться, де пшениця по пшениці, то буде багато метлиці, то будемо вносити протизлакові. Ось так оприскувач підготовлений, все тут промазано. Так, покажу, ось хлопці перебирають. Ну, так ми швидко робимо, з таким перебором це все швидко проходить. Десь, я думаю, йде в нас десь по десять-одинадцять контейнерів на годину.
Сашик дивиться там, щоб було все нормально. Поставили ще ми, друзі, частотник на ці вали, які йдуть ось на оці вали. На оцей двигун поставили мотор, поставили частотника. Льоня перевертає. Сорт Коломбо. Ось як бачите, ще й на прицепах таке поробили. Побачимо, чи вийде, чи ні. Від паростків, бачите, помокріла трішки картопля. Ну, ми її ставимо на вулицю, вона підсохне швидко. Ось такий сорт. Це ми завезли, нещодавно завезли цю картоплю. І ще, друзі, нам приїхала новий сорт із Німеччини, сорт Королева Анна. Це еліта. Ось який має вид картопля. Вже з'являються паросточки. п'ять тонн настільки її. Так. Ну і зараз оце. Зараз переберуть Коломбо та перейдемо на Білоросу, так як Коломбо це ранній сорт, Білороса, в їх саме більше паростків. На лабелі ще така, як бачите, маленький паросточок, ну вона при, при загрузці, ну, він дуже такий, от відпадає, бачите, легенько. Він при погрузці в машину та в сажалку, я думаю, повідпадають паростки. Та він хоч трішки надламається і вже буде добре. Так, Коломбо, бачу, Саша вже всю вивіз. І тут у нас десь... Тут пилі багато. І білороси у нас тут десь, е, десь вісімдесят тонн вже залишилося. Так що так. Так, а я зараз ще тут промажу масльонки і поїду на оприскування. Думаю, трішки пізніше, хай роса спаде. Вчора пройшов тест у нас дисків. Перегляньте моє попереднє відео. Все успішно. Мені дуже подобається робота цих дисків. Мені писали, що е, один блогер, е, до речі, по якому <laughs> я й дивився його дуже часто, бо ці диски тільки він нормально розповідав. Е, от тут вже виправили вони, ось як бачите, тут вже диски ходять туди-сюди. Тобто не буде один каток робити, а інший не буде.
Так що так от. Бачите, подносилися, вони вже краска стерлася. Ось до цих пір. Так, готуюсь на поле. Так, друзі, вже я на полі. Вже п'ять з половиною гектарів зробив. Як, друзі, я не стараюся, все одно як автопілот не проведу. Но стараюся тримати мінімальну погрішність. Е, вітряно в нас сьогодні. По прогнозу то чотири метри, але бачу, що вітер не маленький. Тому хожу дев'ять кілометрів на годину, двісті літрів на гектар робочого розчину. Ну, потихеньку і все оброблю. Круто, звісно, працювати по цьому навігаторі. Якби я до цього оприскував, то я приїхав би на поле, просто завантажив попередню роботу і по тому ж і ходив би. Було б е, удобно. А так я, ну, от записав вже на сьогодні е, поля. Ну, от я бачу, я ж як розкидав, від сусіднього поля відступав десь е, метрів два. І видно ж колія, особливо де в принизках, то видно, де трактор провалювався, що от паралельно я йду двом метрам. Так що, наче виходить. Отака у нас тут пшеницька, пшеничка. Це тут аналог. Е, ні, тут не аналог. Тут була пшениця і в попередньому році, тому і оприскую я від падалиці, мет, ой, пада, від метлиці. Бо у нас тільки як пшениця по пшениці, то метлиця зразу все поле. Так що такі справи, друзі. Пишіть, друзі, як у вас справи, що робите, чи оприскуєте вже пшеницю, чи ні. Цікаво кожного почитати. Ми вже оприскуємо.
Хлопці переберуть сьогодні, я думаю, тонн п'ятдесят-шістдесят картоплі, може більше. І, думаю, післязавтра плануємо виїздити на посадку картоплі. Сьогодні батько їздив, пробував орати, то сировато. В ни-, в принизках ми ж хочемо під об-, оборотний плуг, щоб відразу орав і відразу ж садити, щоб не перечіплятись нам на плуги і всю почву зараз виорювати, вона все одно ж вона підсихає. Так, ось бачите, принизок. Перекриття, бачите, зайшло. Все чітко. Так. Тут, мабуть, краще отак мені буде зробити. Я буває виключаю, буває не виключаю оприскувач на звор... Ой, не оприскувач, навігацію на зворотах. Поїхали. Ну, точно як автопілот я, звичайно, не поведу. То все одно я ходив дивитися, так, знаєте, більш-менш рівно. Покажу в кінці відео, як буду проїжджати через загонки. Так, ось це те, що я ходив. Не знаю, чи видно. Оце ж, бачите, я казав, відрізняється. Оце в нас погано може буде видно. Збільшу. Ну тут я трішки накривив. Ну, в основному рівно все. О. Блін, гляньте, друзі, як автопілот. <laughs> Це мені аж самому результат подобається. Ось, а ну давайте тут стану. Десь тут я. Ну, видно, думаю, що до кінця поля. Рівно. Все тоді, друзі, всього вам найкращого. Гарних вам врожаїв, легкої роботи. Всього вам найкращого. Всім пока.